Великий резонанс в мережі Facebook викликав допис Романа Сініцина щодо ситуації в Борисполі. В ньому він запевняє, що секретар міської ради Владислав Байчас в обхід закону позбавив повноважень мера та захопив владу, видавши розпорядження про початок виконання собою обов'язків міського голови та зареєструвавши себе у державному реєстрі. В коментарях відразу почалися дебати, і чимало читачів не погодилися з думкою автора. Так, військовий Орест Каракевич, який сам до мобілізації був секретарем ради, зазначив, що у випадку мобілізації посада за мером залишається, але виконання обов'язків покладається саме на секретаря. Громадський діяч Михайло Шелеп додав, що за законом обов'язки міського голови з першого дня мобілізації повинен був виконувати секретар міської ради. Долучився до дискусії і заступник Бориспільського міського голови Віталій Горкун. Він зазначив, що міський голова достроково не припинив свої повноваження, а тому застосовувати частину другу статті сорок другої закону про місцеве самоврядування не можна. Проте відразу отримав відповідь, що закон треба читати не вибірково, а повністю. Адже в законі сказано, що не лише у випадку дострокового припинення повноважень, але й у випадку неможливості їх здійснення міським головою повноваження виконує секретар ради. Погодився з цією думкою і заступник голови сільської ради Микола Стасюк. Він підкреслив, закон треба читати в комплексі, а не виривати з нього лише ту статтю, яка сподобалась. Він виклав посилання на роз'яснення щодо того, що можна вважати підставою для тимчасової неможливості здійснення повноважень, де чітко вказано, що мобілізація міського голови веде до неможливості здійснення ним своїх повноважень. Тому застосовується саме частина друга статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування, де вказано, що в цьому випадку повноваження міського голови здійснює секретар ради. Тому все зроблено в рамках закону і ні про яке захоплення влади не може йти мови.